Аграрії Шосткинщини продовжують збирати врожай. Загалом зібрано вісімдесят вісім відсотків від посіяного. Наразі активними темпами йде прибирання соняшника. Про це відзвітував начальник відділу агропромислового комплексу Шосткинської міської ради Василь Кіктьов.
Завершено посів озимих культур під урожай дві тисячі двадцять четвертого року. Пшениця складає на площаді шість тисяч п'ятсот сорок сім гектар, що менше на тисячу триста сорок три гектари. Жита посіяно дві тисячі двісті сорок шість гектарів, що більше на шістсот вісім гектарів. Також посіяний озимий ріпак на площаді чотири тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять гектарів, що на тисячу шістсот двадцять чотири гектари більше відповідно минулого року.
За словами Василя Кіктьова, аграрії Шосткинщини продовжують працювати над забезпеченням продовольчої безпеки, попри те, що логістика збуту порушена.
Клята ця війна внесла свої корективи, логістика захромала. На сьогоднішній день ціни на продукцію, на сільхозпродукцію впали майже вдвічі. Паливомастильні матеріали піднялися, ну, якщо в грошовому еквіваленті, то десь близько на п'ятнадцять гривень. Тобто обігових коштів у сільхозпідприємців маловато і зовсім обмаль, що не готується на сьогоднішній день зяб, то есть під весняні польові роботи, не вноситься мінеральне удобрення, ну, що потягне весняну посівну трішечки назад.
Зміну структури посівних площ підтвердив і міський голова Микола Нога.
Наші аграрники молодці, що вони адекватно реагують, тому що логістика дійсно помінялася. Ми от їхали в сторону, в сторону туди Харкова, далі. Ну, є міста, місця, де стоїть по п'ятдесят, по вісімдесят автомобілів, багатогрузних, і їм нема ходу, нема, нема руху. А це все витрати, люди сидять, гріють автомобілі і таке інше. Тобто логістика надзвичайно складна, і вірно ви відмічаєте, що цьому питанню треба уділяти більше значно уваги.